Бійці, так.
Бійці бригади «Рубіж» Національної гвардії разом підхопили України, потребують вашої підтримки. Оборонцям необхідні засоби радіоелектронної боротьби, і вони відкрили збір. Мета – 1 мільйон 200 тисяч гривень. Більша частина суми вже зібрана. Не вистачає саме наших з вами грошей. Давайте сканувати QR-код, щоб задонатити, або переписати номер картки, і можемо зробити це пізніше. Більша частина суми вже зібрана. Давайте закриємо в нашому ефірі збір разом.
А з нами в студії Микола Гриценко, позивний «Одеса», молодший лейтенант, начальник штабу 4-го батальйону оперативного призначення «Сила Свободи» бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Миколо, Одесо, слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Давайте наших глядачів зорієнтуємо щодо самого збору. Мета, сума озвучена, це 1 200 000 на засоби радіоелектронної боротьби.
Так.
Якісь конкретні системи. Розкажіть, будь ласка, що за реби вам потрібні?
Саме зараз наша бригада збирає на окопні реби, ті реби, які саме необхідні нашим хлопцям на передовій лінії, ті, які будуть захищати їх від скидів і від ворожих FPV. Тому що зараз противник вдосконалюється, він розвивається, постійно нарощує свою спроможність наносити ураження дронами. І ми маємо протидіяти їй. І кожна гривня, яку задонатять зараз люди на нашу бригаду, на наші реби, врятує комусь життя. Ми тільки повернулися з ротації, і я можу сказати, що зараз дрони працюють набагато активніше, ніж артилерія і міномети ворожі. Міномет може відпрацювати раз в день, два рази в день, артилерія три рази, там танк може виїхати, а скиди вони постійні. По кожній позиції близько 40 скидів за день. І це просто колосальні цифри.
Ох.
І навіть звичайні воги, які кидають ці дрони, 40 скидів можна розібрати майже будь-яку позицію.
Микола, окопний РЕБ, дайте його характеристики і поясніть, будь ласка, на пальцях, як це працює. Окоп, стоїть РЕБ, на який, я сподіваюся, зараз ми закриємо збір, бо звернулася до нас бригада «Рубіж». Як це далі працює? Оці скоро 40 скидів, радіус дії засоба РЕБ.
Ми в бригаді, нашій бригаді «Рубіж», займаємось ешелонуванням ребів. Тобто є перша лінія оборони ребу, це окопні реби, які стоять на передових позиціях. Вони частіше за все купольної дії. Тобто той реб, який покриває чисто вашу позицію. Він покриває її там на висоті 200 метрів. Тобто дрон може залетіти вище, але у нього буде поганий сигнал, він не зможе прицільно скинути, і це вже допомагає. Радіус 200 метрів, такий купол невеличкий він здійснює і надає таким чином захист.
Так.
За ними йдуть наші дальні позиції, відсічні, де стоять там вогнева підтримка, де стоять наші кулемети, де стоять наші пілоти. У них на позиціях ми використовуємо РЕБ направленої дії. Тобто вже теж піхотний РЕБ той самий, але він трохи більший, він трохи габаритніший, трохи треба більше досвіду, щоб їм користуватися. І він направленої дії. Якщо кошмарять якусь нашу определену позицію по лінії бойового зіткнення, то цей РЕБ направляється на неї і повністю перекриває її.
Тобто цей купол стоїть безпосередньо над бійцями на передовій. І саме на ці купольні засоби РЕБ ми сьогодні збираємо просто зараз в ефірі, будь ласка, донатьте. Як відбувається далі?
Так.
Летить дрон зі скидом.
Тут працює на українських позиціях купольний РЕБ.
Так.
Що відбувається далі?
У дрона просто відпадає картинка, він не бачить, куди летіти, або картинка, або керування. Буває таке, що картинка проходить у дрона, а керування не проходить, тобто він не може їм керувати. Ну, зачасту хлопці чекають, щоб до них підлетів дрон, бо цікавість не в тому, щоб просто відігнати його, а в тому, щоб ще й потушити, і щоб цей дрон впав.
Так.
І
Він повністю вважається втраченим, якщо він потрапляє під дію РЕБу.
якщо він вже впав, противник його вже не підійме. І через ріст висот, тому що має бути пряма видимість, ну, радіоканалу аналогового зв'язку, щоб дрон піднявся. І просто якщо він вже впаде із боєприпасом, він...
Але той скид, який він ніс, він все одно вибухає.
Так, він вибухає.
Просто на відстані 200 метрів від позиції.
Да.
Завдяки цьому куполу, на який, я сподіваюся, ви зараз донатите і ви відреагували на заклик Миколи Гриценка, позивний Одеса, молодший лейтенант. Збираємо на купольний РЕБ для бригади «Рубіж».
Тут хочу озвучити інформацію, що поки ми і разом з вами закриваємо цей збір, необхідний для бійців бригади «Рубіж», до Києва прибули президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і президент Євроради пан Кошта. У треті роковини початку повномасштабної агресії Російської Федерації у столиці відбудеться зустріч лідерів країн-партнерів, на якій обговорять мир, гарантії безпеки і майбутнє колективної безпеки.
Зараз наші глядачі, ви нам задонатили бригаді «Рубіж» 120 тисяч, рухаємося далі, тому що потрібно більше нам, щоб закрити цей збір, але, звичайно, зайвих грошей тут ніколи не буває. Микола, ваш позивний Одеса. Ви з Одеси, правильно, все просто пояснюється.
Так. З Одеської області, місто Білгород-Дністровський, так.
З Одеської області. Ким були в цивільному житті, скажіть, будь ласка?
Ну, та підпрацьовував там десь офіціантом, ще якимось, але в рядах Збройних сил з 18 років. Пішов служити 18 років, почалось повномасштабне вторгнення. І так відбувалася війна, і так надавали допомогу максимально. Почалось повномасштабне вторгнення, почались активні бойові дії, максимально активні. І от з бригадою «Рубіж» виконуємо задачу.
З 18 років.
Що змінилося за цей час?
Так точно.
Які ви зміни в собі відчули, побачили, як ви бачите, змінюється наше суспільство українське?
Загалом змінюється, якщо говорити про той час, коли я пішов служити, як воно зараз, змінюється в загальному поняття війни. І воно змінюється кожних 3 місяці. Дуже часто до нас приїжджають якісь високі полковники на стажування до нас їх відправляють, вони кажуть, та що, я в 14-му воював, я знаю, як це все відбувається, а ми кожних 3 місяці ми вчимося чомусь новому, бо війна, вона змінюється максимально швидко, противник максимально швидко.
А чому такий термін 3 місяці? Від сезону залежить?
Да, грубо кажучи, по сезонам війна змінюється. Це загальна цифра ротації підрозділів у багатьох.
Угу.
І у орків так само це відбувається. У них от 3 місяці і проводиться маленька ротація.
І за ці 3 місяці війна максимально кардинально змінюється. Якщо 3 місяці назад противник їхав на своїх ангарах, оцих двохповерхових будинках обшитих, то зараз він вже використовує більш мобільну техніку.
Так.
От ми захопили дрони на оптоволокні.
Ті ж дрони на оптоволокні.
Дрони на оптоволокні ми стояли на Сіверському напрямку, тільки-тільки почали з'являтися, і в основному в денний час. І це величезна проблема. Вони дуже кошмарять нашу логістику і не дають здійснювати нічого на відстані 15 кілометрів. Дуже добре, що у них немає ще цих дронів на оптоволокні з нічною камерою. І ми можемо ще там в нічний час щось здійснювати.
До речі, так, ви акцентували на тому увагу. Ми зараз для бригади «Рубіж» збираємо на засіб, купольний засіб РЕБ безпосередньо для передової, який в радіусі 200 метрів буде зберігати життя наших бійців. Будь ласка, донатьте. Сьогодні 24 лютого 25 року. 1097 днів завдяки таким, як Микола, Україна стоїть. Ви так пройшлися по тому, що з 18 років ви пішли воювати. 18 років, коли я чую подібне, чому у вас була така свідомість? Чому в 18 років ви прийняли рішення не працювати, не заробляти, не реалізовуватися десь безпосередньо в професії, яку ви, можливо, любите? Ви стали до зброї. Чому? Ви можете згадати той перший свій мотив?
Я точно вам не скажу, але просто хотілося зробити щось корисне для держави. Хотілося бути корисним для неї, приносити користь. І я побачив себе, ну, я побачив можливість піти в лави Збройних сил і виконувати якісь задачі.
Мама ваша не казала, що ти робиш? Як вони поставилися до цього?
<laughs> Вона дізналася вже, коли я був, вже коли <laughs> на присягу до мене прийшла.
А, ну зрозуміло, як завжди ми мамам брешемо, зрозуміло.
Але таких хлопців дуже багато. І от саме на цих молодих хлопцях зараз і тримається повністю наша лінія оборони, молодих і вмотивованих.
Так.
Бо зараз зазвичай мобілізовують люди 40+, і їм дуже складно воювати. І тому ми намагаємося наші підрозділи розмішувати молодими мотивованими хлопцями.
Так.
А яка частка молодих? Ну от зараз, коли всі зараз говорять про потребу саме молодих людей від 18 до 24 років, та зараз їм пропонують спеціальні умови контракту для того, щоб вони долучалися до сил оборони. Яка частка зараз молодих?
У нас в бригаді, скоріше за все, це відсотків 30-40 молодих хлопців. І вони всі приходять самі, підписують контракт, бо наша бригада надає максимально якісне навчання. І тобто потрапити десь в якусь бригаду, яка новосформована, де немає інструкторів, де немає нормальних засобів для навчання, і потрапити в нашу бригаду, де, ну, якщо до нас попадає молодий хлопець, ми не кажемо йому: йди в піхоту і Стій на передовій лінії. Ти можеш бути...
Залежить від командування, правильно, Миколо? Тобто ви прийняли на себе цей вектор, що ми навчаємо, поглиблено навчаємо, максимально, щоб людина була готова.
Так.
Тому що, скільки я спілкуюся з військовими, вони кажуть, не треба сприймати війну як синонім смерті. Коли ти навчений, коли ти готовий, то із 14-го року ти можеш воювати, попри те, що війна – це постійно змінений такий стан. Ви сказали, що зараз кожні 3 місяці міняє. Давайте згадаємо напрямки, на яких працює Рубіж. Це Сіверський, ви про нього сказали, Лиманський, Куп'янський. Тобто на загал ви можете зараз охарактеризувати, яка ситуація там? І для якого напрямку ми збираємо?
Ситуація...
Чи для всіх відразу?
Ми збираємо повністю для нашої бригади.
Для всіх. Угу.
Ці гроші розділяться максимально по всім підрозділам, по всім потребам, у кого які є. Ситуація на лінії бойового зіткнення зараз максимально напружена. Противник щоденно намагається проводити штурмові дії в напрямку наших сил, але ми стійко стоїмо на своїх рубежах. Що стосується Сіверського напрямку, нещодавно противник проводив наступально-штурмові дії активні за допомогою техніки. Це мототехніка була і автомобільна техніка. І задача їхня була максимально проста – прорвати через нашу передню лінію оборони, на якій ми нормально закріплені, укріплені і чекаємо їх, прорватися в тил і закріпитися десь там. І вже перерізати нам логістику. Такими от групами вони працюють. На передній лінії, звичайно, вони зустріли опір, їх знищили. Це ми тоді трофейний УАЗ їхній якраз витягнули. І дослідивши його, бачимо, як вони модернізують їх. Тобто від звичайного УАЗа там була тільки корпус. Мотор інший якийсь там стояв, тойотовський, амортизатори абсолютно інші, ходові елементи інші. На дах був пришитий башня від БТРа.
Але з іншого боку, це смішно, чи це все одно влучно? Ну, коли ти збираєш, зшиваєш техніку як з клаптиків якогось.
Та це не смішно. Ну, якщо ми беремо звичайний УАЗ, він би не доїхав до передової лінії. Вони з нього зробили просто таку машину, яка пролітала, яку було дуже складно зупинити.
Тому то й справа. Тобто постаралися.
Так, і там стояв кулеметник зверху, який вів вогонь по нашим хлопцям. Тобто вони старалися. Звичайно, ми їх вразили, ми влучили. Це тоді, коли, якщо бачили, може, на наших сторінках.
Ми бачили на ваших сторінках, так, звичайно, звичайно. Але хочеться, щоб всі підписалися і подивилися ці відео.
Так, коли наш хлопець взяв 6 полонених, один сам. Це якраз той день було, вони випали з машини, ми бачили, що це не штурмовики, це просто орки, яких 2 тижні готували на полігоні, просто не зрозуміло чим, вони вистрілили там по 10 набоїв, їх навчили тікати від дронів, посадили в машину, вони не знали, хто їхнє командування, хто їхні командири, привезли. Ми їх вразили, вони висипали з машини, сховалися в посадці. Так сталося, що ми якось не услідили за ними, що там сховалися вони недалеко від наших передових позицій. Наш розвідник виходив на зачистку, побачив сліди.
Сніг випав, побачив сліди на незрозуміло чиї, зайшов в нору, чую, там хтось сидить. Розуміє, що не наші, закидав їх гранатами, почав вести вогонь по ним, вони кажуть, дайте здатися, будь ласка.
А от ви сказали, їх вчать, 2 тижні їх вчили на полігоні, там відстріляли вони порошку, їх вчать тікати від дронів.
Ага.
Так.
Це вони вам розповідають після того, як берете їх в полон, так?
Так. Це полонені розповідають. На наших сторінках ви зможете побачити, там велике відео ми змонтували з ними, кожного допитали.
Щось особисто вас здивувало за останній час в їхніх розповідях, можливо, в їхній поведінці, я не знаю, будь-що.
Єдине, що дивує, що коли береш їх в полон, вони зразу, ми не хотіли воювати, не хотіли вбивати.
Як завжди.
Так, а береш телефон цього полоненого, і він там їдем мочить укропов. Тобто
Блюзнірство. Блюзнірство і брехня.
цим людям промивають мозки, що тут сидить незрозуміло хто, ви зараз приїдете, ви ніякого опору не зустрінете, укропи побіжуть, а вони зустрічають бій, розуміють, що їх відправили просто на м'ясо, на фарш.
Так.
І потім сидять в полоні, вибачаються і кажуть, ми не хочемо повертатися в Росію, ми хочемо лишитися тут, нас тут і кормлять, і годують.
І витрачають на нас 10 тисяч гривень на місяць більше, ніж на окремих громадян України.
А назад вони не повертаються. Ну, типу, як відбувається спроба їхнього прориву, от вони розбігаються, назад вони не повертаються.
Так, вони не розуміють взагалі, де вони знаходяться, на якій ділянці фронту, які населені пункти поряд з ними. Вони взагалі їм ніякої інформації не дають, бо розуміють, що він або загине, або попаде в полон, скоріше за все.
Так, Миколо, ми дякуємо вам за цю розмову. Хочемо подякувати не тільки вам, а вашому обличчі як молодшого лейтенанта, начальнику штабу всьому 4-му батальйону оперативного призначення «Сила Свободи» бригади «Рубіж» Національної гвардії України.
Дякую.
Ми закрили збір завдяки нашим глядачам.
Дякую.
Вам всім шалено дякуємо, що 24 лютого ви прокинулися в бажанні задонатити на зараз конкретно для засобів купольного РЕБ, для бригади «Рубіж» зібрано 1 300 000. Дякуємо за закритий збір. І Микола Гриценко, вам дякуємо за таку живу розмову.
Дякую вам, дякую всім, хто доєднався до цього збору. Величезне дякую вам.
Дякуємо.
Дякуємо.